Мета Путіна полягає в тому, щоб, використавши марнославство і жадібність Трампа, максимально наблизитися до нього і розсварити його з Зеленським. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона: «Голех тамім івашеа, венейкаш драхим їполь бахат». Хто ходить невинний, той буде спасений, а криводорогий впаде на одній із цих доріг. тридцять два роки тому, влітку дев'яносто третього, брати Шефіри прийняли в свою команду криворізька шпана, такого моторного, вертлявого, рухливого хлопчика в якості танцюриста і постановника танців для учасників цієї команди. Брати Шефіри давно вже відійшли від справ і спокійно доживають свій вік в Німеччині, а їхнє рішення досі впливає на долю неньки України. І зараз ми впритул підійшли до чергового крутого повороту на цій кривій дорозі, і населення планети, затамувавши подих, очікує розвиток подій на теренах американського штату Аляска, де має відбутися зустріч Путіна та Трампа. Кажуть, що гумор, іронія – це кращий спосіб переживати людські трагедії. Багато виникло жартів за останні дні. Зокрема, Олексій Голобуцький пише: «Куме, поясніть, що відбувається». <laughs> Якщо коротко, то п'ятнадцятого серпня на Алясці Путін нагородить Трампа орденом Леніна. Мається на увазі той факт, що хоча орден Леніна <laughs> не видають вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але десь в кремлівських закромах знайшли ще пару екземплярів для того, щоб пан Уіткофф, який нещодавно перебував з візитом в Москві, зміг вручити цю нагороду матері двадцятиоднорічного Майкла Глосса, який загинув у двадцять четвертому році, воюючи на боці ер еф. Інтрига полягає в тому, що пані Галіно обіймає посаду заступниці директора з цифрових інновацій у Центральному розвідувальному управлінні США. Володимир Завгородній жартує: під час історичної зустрічі лідери обміняються територіями. Путін залишить собі український, а Трамп віддасть йому Аляску. Насправді, перебування будь-якого іноземного лідера в гостях у американського президента – це само по собі велика честь і нагорода. І тому американці вже сам факт такої зустрічі коментують як велику перемогу Путіна. Він лідер ізгой держави парії, і його вітатимуть у США.
Колишній радник Трампа з національної безпеки пан Болтон коментує: «Маю відчуття, що все швидко схиляється на користь Росії. Ми ще не зовсім повернулися до двадцять восьмого лютого в Овальному кабінеті, коли Трамп сказав Зеленському: «У вас немає козирів». Але зараз Росія та США обговорюють умови, які вони представлять Зеленському, і цілком можливо, що у Зеленського майже немає вибору. Капітуляція, продовжує Джон Болтон, це завжди найлегший спосіб досягти миру. І коли слухаєш Трампа про досягнутий прогрес, то здається, що навіть без зустрічі Путін вже повернув свою магію з Трампом. І все розчарування та обурення змінилося на розмови про угоду між Трампом і Путіним. Мушу сказати, завершує Джон Болтон, зі стратегічної точки зору та інтересів США це був не найкращий день. Світлана Самарська коментує: прочитала дуже сильний допис Володимира Ар'єва про те, що аби виставити напередодні зустрічі на Алясці свої рахунки Америці, Україна зобов'язана мати сильні інституції, професійних управлінців і має перетворитися на високотехнологічну фортецю, показувати приклад високорозвиненої оборонної галузі. Все так, я з цим погоджуюсь, але маю кілька конкретних питань. А де наші сильні інституції? Бо на всьому, що є, уже відтоптався наш піаніст. І де наші сильні управлінці? Бо ті ефективні, які управляють, заточені мародерити так, ніби вони Дункани Маклауди, і житимуть на награбоване на людській крові до кінця віків. І де наші сильні дипломати? Ми ж пам'ятаємо деякі резонансні призначення і їхній злочинно-корупційний бекграунд. А як Україна стане оборонною фортецею, якщо сама оборонна галузь стала топовою у рейтингу найкорумпованіших? А де президент, який не бикує і не висовує нон-стоп ультиматуми до західних партнерів, одночасно прикриваючи усі корупційні схеми своїх друзів та партнерів? Де адекватний президент, який розуміє трагічність історичного моменту і бореться як лев за свою державу, а не сім років буцкається з попередником, намагаючись видати за істину маячню, яка засіла у його власній голові? Де усі ці складові нашого майбутнього, якщо не переможного, то бодай прийнятного виходу з війни? Як кажуть старі люди, дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Твіттерянин Хоуthorn Healing. Хтось гадає, що операція «Павутиння» ввійде у топ світових спецоперацій. А я вважаю, що у топ світових спецоперацій вийде операція «Буратіно», яка дозволила окупувати за три доби територію розміром з невеличку європейську державу, і це без жодного важкого бою. Financial Times коментує: останні десяток років Київ витратив на зміцнення великих міст Донецької області, від яких тепер Москва вимагає відмовитися. Понад сто двадцять тисяч осіб, які раніше проживають у Краматорську та Слов'янську, двох найбільших містах у підконтрольній Україні частині Донецької області.
Якщо Україна поступиться територією без поступок або гарантій, Росія тоді захопить укріплені оборонні рубежі і без будь-яких витрат. З цієї позиції Москва безкарно відновить військові дії. Лідери країн Балтії також розкритикували будь-які спроби змусити Україну поступитися територією на тлі побоювань, що вони можуть стати наступною мішенню для Путіна. Кордони не можна змінювати силою, суверенітет та територіальна цілісність – наріжні камені глобальної стабільності, заявляє міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Справедливий та міцний мир – це те, чого ми всі хочемо, і українці передусім. Такий мир має забезпечувати суверенітет та територіальну цілісність України, йдеться у заяві глави ем зе ес Латвії Байби Браже. Кремль, виставляючи свої територіальні претензії, безперечно блефує, і Росія не так добре готова до тривалої війни на виснаження, як це малює російська пропаганда. Там багато прихованих грифів, об кожен із яких режим, у принципі, може вбитися. Але при цьому не можна забувати про головне. Антагоністичних протиріч між Росією і Америкою на даному етапі не існує. Саме на це, а також на марнославство Трампа, який надихнувся своєю участю в регулюванні армяно-азербайджанського конфлікту, і робить ставку Путін. Мета Путіна полягає в тому, щоб, використавши марнославство і жадібність Трампа, максимально наблизитися до нього і розсварити його з Зеленським. Один з керівників Центру Євразії Атлантичної Ради, колишній шведсько-американський дипломат Андерс Ослунд, коментує: погрози Трампа запровадити санкції проти Росії були передбачувані. Це було лише своєрідним запрошенням для особистої зустрічі з Путіним та способом заблокувати санкції, які вимагали вісімдесят п'ять сенаторів. Тепер Трамп готує ґрунт для того, щоб продати Україну за її спиною, не надаючи їй права голосу. Путін не піде на жодні реальні поступки. Можливо, він погодиться обмежити війну в тих регіонах, де Україна має перевагу, а Трамп спробує нав'язати це Україні. Трамп, ймовірно, де-факто погодиться на окупацію українських територій Росією. Він уже відмовився від будь-яких претензій щодо територіальної цілісності України, припинивши всю американську допомогу та відкликав, як відомо, всі скарги С Ш А на порушення Росією міжнародного права. Трамп прагне скасувати західні санкції проти Росії, але решта західних країн можуть цьому завадити. Європейський Союз, Велика Британія, Канада, Японія та Україна мають підготувати, щоб зробити можливі подарунки Трампа Путіну неефективними. Це означає не послаблювати санкції проти Путіна, а навпаки посилювати їх. Потрібні різкі публічні заяви та швидше озброєння України. Трамп реалізовує ту саму стратегію, що й з перших днів після заходу в овальний кабінет.
Сергій Марченко. Заява Трампа про виключення Зеленського з перемовин з Путіним свідчить про те, що Дональд Трамп не визнає суб'єктності України і не поважає президента України. Попередня адміністрація суворо дотримувалася принципу «нічого про Україну без України». Так, були деякі нюанси і не все вирішувала українська сторона, але тоді Америка чітко посилала сигнал про суб'єктність України, бо перед будь-якими контактами з росіянами американці контактували з Києвом. Принцип адміністрації Трампа діаметрально протилежний – нічого про Україну з Україною, каже Трамп. Головна наша проблема з Трампом в тому, що він веде з Путіним перемовини не про мир, а про нашу капітуляцію. І саме на форматі нашої капітуляції досі не можуть зійтися два диктатора. Путін хоче повної капітуляції, щоб поглинути Україну, а потім разом з Україною атакувати Європу. Трамп хоче часткової капітуляції України, щоб від нас залишився достатньо великий шматок, щоб створювати Росії проблеми і таким чином мати важіль впливу на Московію. Чого немає в перемовинах Трампа і Путіна, так це нас, наших інтересів, нашої землі і наших життів. Також в перемовинах Трампа немає Європи і її інтересів. Виглядає так, що вторгнення Путіна в Європу після того, як він розбереться з нами, цілком влаштовує Дональда Трампа. Бо коли Європа буде вразливою і потребуватиме допомоги С Ш А найбільше, з неї можна вимагати найбільше грошей для друзів Трампа. Тож, панове, сподіваючись на наших західних партнерів, на Божу ласку, <laughs> попри все, не втрачаємо оптимізму, не втрачаємо пильності на, не на крок. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.